Всіх вітаю у новому відео! Ви на каналі Дитячого реабілітолога. Сьогодні я вам розповім про те, як же зібрати сумки у пологовий будинок у 2025 році. Почнемо із сумки у пологову залу. Як ви приїдете в пологовий будинок, вам знадобляться капці, пакети, бахіли, а також сміттєві пакети для того, щоб скласти сміття, а пакет для того, щоб скласти одяг. Далі нічна сорочка з халатиком. Обов'язково треба взяти рушничок, якщо ви будете купатися, а також постільну білизну. Заздалегідь все треба упакувати окремо, щоб ви знали, де що знаходиться, і швидко могли дістати. Далі рідке мило, рушники паперові. А далі в нас буде гінодек, це з аптеки, якщо вам його назначали. Серветки вологі, а також багато пелюшок одноразових. Треба брати найбільші і приблизно 20-30 штучок. Може знадобитися 5, але треба взяти більше. Далі ось такі післяпологові трусики. Це у нас косметичка. Окремо треба покласти все окремо. Що ж у нас тут? У нас артифрин, парацетамол, потім клізми мікролакс. Ви берете те, що вам потрібно. Тут набор такий для алергіка. Потім термальна водичка, кондиціонер і інші речі, які ви можете бачити на екрані. Зубні щітки, ручечки, спонжики, станочки. Потім набор для лінз, сміттєві пакети і розчіска. Це все вам знадобиться як і в пологовій залі, так і в післяпологовій палаті. Подивіться уважно, можете заскрінити собі, щоб потім не розгубитися при виборі тих чи інших речей. Артифрин – це потрібно для знеболення, у кого є алергія на лідокаїн, якщо він знадобиться. Це сумка в пологову залу для дитинки, пледик. Потім такі гарненькі пелюшки, бавовняні та з фланелі, дитячі серветки. Потім я поклала окремо дві такі пелюшки одноразові, два підгузка і також два набори одягу. Але це ви можете спитати у свого пологового будинку, що ж саме треба покласти для дитинки. Можете заскрінити, щоб ви могли розуміти, що ж вам потрібно тут. Пледик можна брати або рушничок.
Далі сумка в післяпологову палату. Це післяпологові бюсти та трусики. Трусики післяпологові одноразові. Ви можете підібрати по своєму об'єму стегон. Далі післяпологові урологічні прокладки. Ви можете брати їх багато, і вони вам дуже знадобляться. Далі туалетний папір вологий. Я ще беру маски собі, патчі, якусь косметику доглядову. Це у нас післяпологовий бандаж. Це одноразові трусики, які також вам можуть знадобитися. Далі трусики звичайні, їх також можна взяти декілька, там 3-4. Це післяпологовий одяг. Я тут брала декілька таких гарненьких суконьок, щоб можна було навіть виходити в коридор в них. Це мило. Далі у нас тут я брала собі шкарпеточки та післяпологову ночну сорочку. І ще такий же самий набірчик одягу. Рушнички знадобляться. І також рушнички не одноразові, а такі, щоб вам витиратися для рук, для обличчя і такий великий банний. Вони можуть трошки там десь вимазатись, тому беріть там декілька. Ось масочку я показую. І також я беру таку косметичку. Що я туди поклала? Я туди поклала декілька прокладок. Це лактаційні прокладки у бюстик. Сумка в післяпологову залу також у мене складається із пледа і постільної білизни. Дуже обов'язково візьміть до себе плед, тому що він вам знадобиться. Це вже сумочка для дитини. Памперси, декілька наборів одягу. Я брала багато, щоб якщо там вимажеться, можна було все це потім замінити. Одноразові пелюшки, туалетний папір, ватні пафи, термометр, для сосків крем, вушні палички. Потім такий емоліум крем з народження, він також знадобиться для видалення сировидної змазки. Брала антисептик для рук, аквамаріс для того, щоб промивати носик дитинці. Потім свічечку гліцеринову, одну, якщо будуть, не дай Бог, якісь дискінетичні прояви у дитини в ЖКТ, судокрем і також крем під підгузок Мілупа.
Ножиці безпечні з такими тупими кінцями. Дуже обов'язково зверніть на це увагу. І також пелюшки. Пелюшків я брала і не промокаючі дві штучки, і потім фланелеві, і таку ще пелюшку кокон, і пелюшки бавовняні та муслінові. Дві муслінові, дві бавовняні. Щоб стелити і на пеленальний столик, і підстелити десь дитинці. Це в мене такий відсмоктувач для слизу дитинки. Взяла одразу насадочку маленьку туди почепила і взяла батарейки окремо, якщо вони вдруг знадобляться. Тепер я покажу, що входить в набор одягу, що я окремо склала. Шапочка, шкарпетки, бодик такий на запах і такі штанці. В кожному окремому пакетику для одягу в мене приблизно такий набір, просто різного кольору і різного наповнення. Це літній такий набірчик, хто буде влітку народжувати. Це мусліновий такий ромпер, шкарпеточки і шапочка. Дякую за перегляд, легких пологів та здорових малюків!